Hello, мене звати Станіслав. Вітаю вас в міні-курсі по основам функціонального програмування в JS. Причиною створення цього міні-курсу стало те, що я сам не знайшов такої інформації, яку хочу вам показати в форматі, який був би об'єднаний в один цикл відео. Також через те, що цей стиль програмування став ще більш популярним у фронтенді, особливо через появу хуків в React у версії 16.8, через що функціональні компоненти стали ще більш потужнішими. Зрозумівши основи, обробка подій та даних на стороні браузера стане для вас набагато простішою. Перевагами цього підходу є те, що функціональне програмування, воно базується на тому, що стан функції, компоненти залишається незмінним, із-за чого розробка функцій стає більш передбаченою та менш підверженою помилкам. Такий код простіше рефакторити, простіше тестувати, також широко використовується в різних бібліотеках, наприклад, Redux, React Styled Components і так далі. Отже, все, що вам потрібно знати для проходження цього курсу, це просто базові знання JavaScript, та, зокрема, ES6. Ми поговоримо про чисті функції, карінг, часткове застосування, посилальна прозорість, компонування та пайпи. Першою темою будуть чисті функції, отож переходьте на наступне відео.